Продовжуємо обговорювати прийдешні вибори. Хочу представити ще одного гостя нашої студії. Це Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа. Пане Тарасе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, ось нинішня передвиборча кампанія, вона видалася короткою і, на перший погляд, мало насиченою. Як ви вважаєте, чи встигли кандидати донести до народу свої меседжі через мас-медіа?
Ви знаєте, дуже часто кандидати намагаються донести меседж через мас-медіа, переважно рекламного характеру, і дуже багато коштів вкладають в рекламу.
Так.
Цього разу, на мою думку, менше було і коштів, і менша кількість реклами, ніж на попередніх виборах. Але важливою ознакою цих виборів була організація національних теледебатів, і наша організація допомагала в юридичному сенсі їх оформлювати.
Так.
Тобто, коли кандидати можуть змістовно говорити про свої програми, відповідати на питання, в тому числі на питання аудиторії, на питання один одного, і саме спілкуватися на конкретні практичні теми, а не лише засилати свої короткі меседжі, слогани про те, які вони там прекрасні, найкращі чи найуспішніші.
Ну, ось, продовжуючи тему теледебатів, то вони між кандидатами у президенти так відбуваються після жеребкування. І у підсумку ми іноді маємо такі, ну, дивні пари співрозмовників. Чи, можливо, не настав, як ви гадаєте, час, щоб переглянути формат цих теледебатів?
У всіх країнах, в тому числі в Україні, організація дебатів – це питання внутрішньої телерадіоорганізації. Тобто журналісти мають певну ступінь редакційної свободи визначати, як вони це проводять.
Так.
І той приклад, який був вибраний, це чисте жеребкування, тобто визначення місць виключно за жеребкуванням, перша теза, і друга – допуск всіх без винятку кандидатів до цих дебатів. Була альтернативна версія, яку теж можна було і обґрунтувати, і юридично обґрунтувати.
Яка?
Це допуск до дебатів лише тих кандидатів, які за сумарними рейтингами, середніми рейтингами всіх агентств мають рейтинг там хоча б певну кількість відсотків або, скажімо, 10 топових політиків, які сумарно мають вищі рейтинги. Тоді, очевидно, цікавість була б дещо іншою, але ми б тоді позбавили 10 інших кандидатів можливості спілкуватися з глядачами. Як на мене, і один, і другий формат заслуговував на увагу, але було обрано той формат, який передбачає надавати слово кожному кандидату.
Скажіть, а як ви взагалі оціните ось нинішню передвиборчу кампанію? От, наприклад, вона була брудною, там, несподіваною, надто млявою. Яка характеристика більше пасує?
Я думаю, найбільш пасує характеристика, що ця виборча кампанія, вона все-таки була другорядною на фоні тієї ситуації, яка відбувається на Сході і в Криму, на фоні вбивств, на фоні терористичних актів, протестів, захоплень в заручники і так далі. Тобто все-таки ця тема домінувала, і це було щось особливе, оскільки всі інші виборчі кампанії завжди домінує сама виборча кампанія.
Ну, ось ви як фахівець у цих питаннях можете, напевно, сказати, наскільки традиційні мас-медіа нині формують громадську думку, так, зокрема і в передвиборчій ситуації, чи не втрачає виборець довіри до телебачення, радіомовлення?
Це дуже складні процеси.
Моя особиста думка, і це підкріплюється, зокрема, і висновками досліджень, що телебачення грає вирішальну роль на виборців, що вплив телебачення є найбільший для українського глядача, і телебачення досі є первинним джерелом інформації.
Так.
Це характерно і для України, і, наприклад, для Росії, де нещодавно були дані, що 90 з лишнім відсотків росіян формує своє ставлення і свої думки про Україну через телебачення, через призму телебачення. Тому роль медіа надзвичайно важлива. Ми подавали низку законодавчих ініціатив до Верховної Ради, вони розглядалися в комітетах, але далеко не все було ухвалено. Що, наприклад, стосується чіткого відокремлення і чіткого представлення, де агітація якого кандидата відбувається. На жаль, наприклад, ця норма не підтримана. Так, але це надзвичайно важливо, оскільки виборець, який дивиться телебачення, який бачить певний телевізійний ролик, повинен чітко знати, хто за нього заплатив, так, хто рекламує в цей момент.
Так. Ну скажіть, а ось, наприклад, до якої міри доступ або, знову ж таки, відсутність доступу до засобів масової інформації вплинуть на результати майбутніх виборів?
Напевно, ще однією особливістю цих виборів є те, що немає такого жорсткого протистояння між двома кандидатами, які мають відносно рівні шанси.
Так.
Якщо на минулих виборах це було протистояння між Тимошенко і Януковичем, перед цим Януковичем і Ющенком, то зараз є один кандидат, якого всі називають лідером, який має великий відрив і достатньо невеликі шанси в інших досягнути хоч якось, якби змагатися з ним на рівним. Напевно, через це теж все-таки накал боротьби він менший. Плюс ці вибори, вони не планові, їх ніхто не очікував зразу проводити в цей час. Це теж певним чином впливає. Тому якби все-таки рівень цих виборів, він дещо нижчий, хоча так, питання теж надзвичайно важливе, хто стане президентом, який буде курс подальшої України. Але з іншого боку, потрібно також не забувати, що відповідно до тієї конституції, яка зараз діє в Україні, ситуацію, тобто політики довели країну до такої ситуації, коли очікувати ефективну роботу достатньо тяжко.
Добре, тоді чи потрібна Україні спрямована воєнна пропаганда, особливо, ну, з огляду на масову пропагандистську атаку з боку тої ж Росії?
Ні, на мою думку, не потрібна воєнна пропаганда. Потрібна швидше контрпропаганда. Що це означає? Потрібно доносити, розповідати, де є брехня, розповідати, що є правдою. Сила правдивого слова, вона набагато сильніша. Менші зусилля потрібні, щоб його донести і щоб переконати людей. Тому створювати на противагу свою якусь іншу пропаганду не потрібно. Потрібно розбивати ті міфи, потрібно доносити правдиві меседжі.
Зрозуміло.
І тут насправді уряд теж міг би набагато краще і набагато ефективніше функціонувати. Ми, зокрема, з іншими експертами громадських організацій входимо до складу такої групи радників при гуманітарному віце-прем'єрі і подавали декілька разів пропозиції. Зараз вони Розглядаються і, сподіваюсь, будуть частково вже втілюються, що прем'єр-міністр, кабінет міністрів повинні мати чіткого речника, спікера, який би в щоденному режимі інформував про те, що відбувається, спростовував ті тези чи дези, які поширюються російськими медіями, постійно виходив до медіа і доносив повідомлення. От цієї медійної і піар-роботи, це швидше організація, звичайно, піар-служби, прес-служби, такої роботи в уряді, на жаль, зараз недостатньо. Вона могла б бути набагато кращою.
Ми вже встигли з вами багато обговорити таких важливих питань. Дякую, що завітали до нашої студії. Бажаємо гарного дня.
Дякую.
А ефір програми «Доброго ранку, Україно» непомітно добіг кінця. Нагадаю лише, що сьогодні в Україні День вишиванки. Прикро це згадувати, але подекуди в нашій країні вдягти сьогодні вишиванку межує зі справжнім подвигом. Усі ми, проте, будемо вірити у краще, будемо вірити у те, що лихі часи вже невдовзі минуть, і ми знову станемо господарями своєї землі і надалі будемо пишатися тим, що ми українці. Скрізь, від Ужгорода до Луганська і від Чернігова до Севастополя. Побачимось!